Запорізької області, так, який в тому числі брав участь в підготовці до псевдореферендуму.
Якщо ми кажемо про Сушка, то слід одразу ж доповнити ще однією фамілією Михайлівського ОТГ. Позавчора під час похорон Сушка було знайдено повішеного псевдоначальника відділку поліції Рижко, якого абсолютно очевидно зачистили спецслужби Російської Федерації після смерті Сушка, так як він відповідав за безпеку на території Михайлівки. А що стосується самого Сушка, то це креатура, це людина, яка призначена безпосередньо основним гауляйтером Запорізької області Балицьким, який безпосередньо сам і гарантував йому безпекову ситуацію і про те, що ніхто його не буде чіпати, якщо він буде радо і гарно виконувати обов'язки гауляйтера в Михайлівці. В його обов'язки входила перш за все соціальна ситуація. Він мав робити все, щоб люди були задоволені приходом Росії на територію Михайлівки. І, звичайно, з цією задачею він не справився. І, звичайно, в його обов'язки входила організація псевдореферендуму на території Михайлівської ОТГ, яка розташована буквально в 20 кілометрах від міста Мелітополя. Ні з першою, ні з другою задачею він, очевидь, вже справитись не зможе, тому його вже немає на території Михайлівки, як і референдуму, і соцопитування не буде на території Михайлівки. І одразу після нього, як я і сказав, в той же день був повішеним знайдений начальник місцевого в Михайлівці райвідділку поліції, псевдо-райвідділку поліції, який і відповідав за безпекову ситуацію.
Пане Іване, в зв'язку з тим, що ви щойно повідомили, тим, що ми спостерігаємо в Запорізькій області, настрої серед окупантів і тих, хто з ними вирішив співпрацювати по підготовці до псевдореферендуму, які вони? Є у вас інформація?
Так, звичайно, є. Перед цим хочу ще додати один елемент про те, що сьогодні вночі вже маємо результати вибухів сьогодні вночі. В 10 кілометрах від Мелітополя в селищі Мирне безпосередньо було підірване автобазу. Знаковим є також та подія, що ця автобаза знаходиться забор в забор з будинком основного гауляйтера, призначеного в Мирному, Радьково, і в його будинку також повилітали окна, двері і створили небезпечну ситуацію для нього особисто, і це не може також не радувати. Що стосується настрою основних гауляйтерів та тих, хто відповідає за організацію референдуму, після того, як наші сили супротиву 2 тижні активно відпрацювали, сьогодні вже є така, можна сказати, черга з гауляйтерів, які телефонують до нас, спецслужби України, і кажуть, що просять, щоб передали силам супротиву та партизанам, що вони більше не будуть приймати участь в організації референдуму, аби не чіпали їх наші партизани, тому що вже не одна людина, не дві, і навіть не п'ять постраждали від рук наших сил супротиву, хоча вони попереджали. Всі, хто буде причасний до організації референдуму, будуть за це відповідати.
Пане Іване, одне уточнення для розуміння, кращого розуміння нашими глядачами того, що ви сказали, інформація про базу, це ви маєте на увазі біля заводу «Автокольорит», правильно?
Ні. Коротке уточнення, селище Мирне в 10 кілометрах від Мелітополя.
Так.
Сьогодні вночі було два вибухи в місті Мелітополі і поруч з містом Мелітополем. Перше – це в селищі Мирне в 10 кілометрах, друге – це в районі автокольор Литу. Зараз ми можемо підвести ітоги селища Мирного. Це була автобаза, там було скупчення техніки рашистів і поруч з домом гауляйтерів.
Зрозуміло. Спасибі за це доповнення.
Дякуємо, пане Іване.
Так, лишайтеся з нами на зв'язку, будь ласка.
Так. Пане Іване, стосовно ситуації навколо Запорізької атомної електростанції, яку російська армія поставила під загрозу весь світ, весь континент, коли вдерлася на її територію, і про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Росіяни не просто захопили об'єкти, ще й порушують там усі можливі норми безпеки. Ситуація навколо Запорізької АЕС, там окупанти завозять до Мелітополя мобільні лабораторії для хімічного та радіаційного захисту.
Це вони так готуються до можливих провокацій?
Ймовірно, так. Або врятувати своїх чи кого?
Звичайно, ситуація на Запорізькій атомній електростанції турбує мешканців тимчасово окупованого Мелітополя. Турбує вона з декількох причин. Перша і основна – це ядерна небезпека. І, звичайно, мешканцям Мелітополя сьогодні немає куди евакуюватись, тому що кордон з Кримом майже закритий, туди складно приїхати, і в Василівці велика черга. Ті лабораторії, які завезені на територію міста Мелітополя, вони, звичайно, будуть рятувати лише генералітет та центральних гауляйтерів та окупантів. Тому ще раз ми кажемо, що ворог точно не думає про цивільних мешканців. Але слід зазначити ще одну загрозу від того, що рашисти знаходяться на атомній електростанції. Наприклад, 2 дні тому на території тимчасово окупованої Запорізької, так і Херсонської області 3 години не було електроенергії. Одразу ж не було і водопостачання, мобільного зв'язку, і всього того, що живить електроенергія. Тому зараз ми бачимо чергову хвилю на евакуацію з тимчасово окупованої території. Тому соціальна ситуація буде загострюватись через те, що рашисти контролюють атомну електростанцію Запорізьку.
Пане Іване, яка ситуація із підготовкою до опалювального сезону? Тому що, очевидно, там у Мелітополі немає і не газу, а окупанти все одно мінують потужності тепломереж.
Так, газу немає.
Задля чого? Це чергові провокації?
Так, газу немає і його не з'явиться до опалювального сезону. У випадку, якщо ми не встигнемо деокупувати наші території, єдиний шлях подачі газу – це деокупація наших тимчасово окупованих територій. І, звичайно ж, рашисти сьогодні намагаються перекласти всю відповідальність на українську владу, тому вони навмисно зараз мінують наші котельні, нашу теплоінфраструктуру для того, щоб звинуватити українську владу в тому, що саме вона розбомбила наші котельні. Але наші мешканці вже проінформовані про це, і провокація рашистів чергово не вдасться.
Зрозумів, пане Іване, спасибі вам, що вийшли до нас в ефір. Іван Федоров.